Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. На минулому тижні отримала непоодинокі листи від підписників, а також слухачів каналу з однотипним запитанням, пов'язаним з повторним оглядом осіб, які мають інвалідність. Дане запитання пов'язано саме з нормами постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером тринадцять тридцять вісім, що має назву «Деякі питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи». Саме в даній постанові прописаний обов'язок чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності, проходження повторного огляду в період з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи нагальну потребу, а також велику кількість запитань щодо даного обов'язку, давайте з вами розберемося, хто ж зобов'язаний повторно пройти медичний огляд до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і загалом, як встановлюється інвалідність з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо розглядати дану тему, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також закликаю писати коментарі, свої думки під даним, а також іншими моїми відео. Також дякую, дуже дякую всім, хто ставить вподобайки моїм відео, мені дуже приємно. Отже, починаємо розглядати нашу тему. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набрали чинності деякі нормативні акти, які фактично істотно змінили систему медико-соціальної експертизи та реформували процедуру отримання та підтвердження, перепрошую, інвалідності. Для багатьох стало нагальним питання щодо чинності документів, виданих мсек, та, як я вже зазначала вище, необхідності повторного проходження процедури отримання або підтвердження інвалідності. Зразу зазначу, що до чинності рішень та документів, виданих мсек. Виписки, довідки до акта огляду мсек за затвердженими раніше формами Міністерства охорони здоров'я, які були видані до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року органами мсек, є належними документами, що підтверджують інвалідність повнолітньої дорослої особи.
Всім особам з інвалідністю, яким органами мсек було встановлено інвалідність, фактично законодавством гарантується збереження даного статусу на встановлений строк інвалідності. Тобто рішення, прийняті мсек, документи, які видавалися мсек і є законними, і прирівнюються до рішень експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи. Ці документи продовжують бути підставами для оформлення, продовження пільг, пенсій, допомог, надбавок, компенсацій, в тому числі для цілей, визначених законами України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Мається на увазі, зокрема, отримання відстрочок у зв'язку з статусом, до прикладу, особи з інвалідністю. При цьому довідка до акта органу мсек зберігає свою дію до проведення планового оцінювання повсякденного функціонування особи експертними командами. Зразу звертаю увагу на те, що якщо довідкою до акта огляду мсек встановлено безстроковість дії даної довідки та не встановлено строку повторного перегляду, це означає, що фактично особа має статус особи з інвалідністю пожиттєво. Тепер давайте поговоримо про переогляд осіб з інвалідністю або повторний огляд осіб з інвалідністю. В яких же випадках особа з інвалідністю, якій встановлена інвалідність безстроково, безстроково, звертаю увагу, буде зобов'язана повторно пройти огляд на підтвердження статусу особи з інвалідністю? Перший випадок – це за власним бажанням даної особи. Другий випадок – за зверненням опікуна у разі позбавлення особи з інвалідністю дієздатності. Третій випадок – за рішенням суду. І нарешті четвертий випадок – за результатами перевірки та прийнятого рішення про необхідність проведення повторного оцінювання, яке прийнято Центром оцінювання функціонування стану особи, тобто державною установою Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України. Щодо осіб з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і які не змогли його своєчасно пройти, то відповідно до норм законодавства строк інвалідності для таких осіб продовжувався до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року або до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Тепер хочу звернути увагу чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. У випадку, якщо чоловік є особою з інвалідністю, при цьому інвалідність такому чоловікові була встановлена до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, інвалідність встановлена за строком повторного огляду, і цей строк повторного огляду припав на період воєнного стану, і такий чоловік не проходив повторний огляд мсек, І при цьому чоловікові встановлена друга або третя група інвалідності, в такому випадку дані чоловіки відповідно до норм законодавства зобов'язані пройти в період з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року оцінювання повсякденного функціонування відповідно до затвердженого на зараз порядку. Жінки ж при таких же рівних умовах повинні пройти оцінювання повсякденного функціонування аж до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, ще раз, якщо інвалідність встановлена до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, інвалідність встановлена строком з вказівкою повторного огляду, і цей строк припав в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і особа з інвалідністю не проходила повторний огляд мсек, в такому випадку, якщо це саме чоловік, який отримав інвалідність, він повинен пройти переогляд до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо це жінка, яка отримала інвалідність, то вона повинна пройти переогляд до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Шановні слухачі, якщо у вас є запитання, чи потрібно вам проходити повторний перегляд, якщо ви особа з інвалідністю, чи не потрібно проходити повторний перегляд, описуйте свою ситуацію в коментарях, ставте запитання або пишіть особисто мені на електронну пошту в описі до даного відео. Я залишу, е, адресу електронної пошти для більш детального опрацювання вашої ситуації. Може виникнути ситуація, що через порушення функцій організму громадянин не може самостійно пересуватися та обслуговуватися. Може бути випадок, коли громадянин або громадянка не чують, не розмовляють, не бачать, не мають кінцівок, не мають одного з парних органів, або наявне онкологічне захворювання, або наявний психічний розлад, або людина з інвалідністю дитинства. Ці особи на проведення оцінювання повсякденного функціонування не направляються. Оцінювання повсякденного функціонування для таких осіб переноситься на строк після припинення або скасування воєнного стану, але не пізніше шести місяців після його припинення або скасування. При цьому інвалідність для таких осіб продовжується до останнього числа шостого місяця після припинення або скасування воєнного стану. Зазначені вищі підстави, увага, не застосовуються для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил України, а також правоохоронних органів спеціального призначення, а також для чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності із зазначенням строку повторного огляду. При цьому для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил України, а також правоохоронних органів спеціального призначення, інвалідність продовжується на період проходження ними військової служби та протягом шістдесяти календарних днів з дати звільнення з військової служби.
Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо аналізувати, співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. До побачення.